Вітаю, шановні глядачі! Розпочинаємо телепередачу «Будні ОСББ» з Ігорем Мічудою і я її ведуча, голова правління Ради голів ОСББ міста Рівне Галина Похильчук. Сьогодні наша передача завітала в гості до Андрія Співака. Доброго дня.
Доброго дня.
Андрій Співак, голова ОСББ Соборна 15. Що це у вас за будинок, як давно створили в цьому будинку ОСББ і, власне, які у вас є проблеми?
Якщо починати, давайте почнемо з самого будинку. Будинок збудований в 56-му році, відомим архітектором Андрієвим, той, що побудував поштамт поруч, гарний. Будинок є, звісно, історичною пам'яткою нашого міста і візитною картою. ОСББ ми створили 4 роки назад. Першою ціллю створення ОСББ це все-таки вирішення першочергових проблем, таких як енергоефективність, наприклад. У нас найбільша проблема, що у нас дуже великі платіжки за тепло почали приходити. І для вирішення цих питань ми просто як фізичні люди не могли цього вирішити. Відповідно, ми викликали теплову комісію Рівне Теплоенерго, пройшлися по всіх приміщеннях і знайшли дуже багато приміщень, де були просто встановлені батареї, радіатори, люди грілися. Оце така найперше. Друге питання, у нас нема доступу до комунікацій.
У вас є нежитлові приміщення, які належать комунальній власності міста, вони не сплачують внески і вони закрили доступ до ваших мереж будинку. Розкажіть, що це за приміщення і яка судова справа у вас, власне, перебуває зараз?
Взагалі нежитлових приміщень у нас, будемо казати про підвальні, так, їх є пару. Є ті, що приватизовані вже там 2001, до 2001 року приватизовані, разом з тепловим пунктом, з вводом на звід на воду. Ну, про це приміщення ми говорити не будемо, тому що на сьогоднішній день нема у нас підстав за нього судитися.
Тобто буває навіть і так. Приміщення розміщене ввод води, розміщений тепловий вузол, але власник приміщення без проблем надає доступ працівникам ОСББ в будь-який час.
Ну так, скажімо, ми маємо йти, якщо маємо йти по ключ, наприклад, домовлятися з людьми, йти по ключ, відкривати, але якби на сьогоднішній день у нас проблема ця відсутня.
А якщо це трапилося в якусь там добу таку сонну, скажімо так, вночі якийсь прорив чи щось таке, чи ви туди вночі не ходите, таких випадків не траплялось?
Слава Богу, що цей власник цього приміщення, він знаходиться за 300 метрів від нас.
І ми можемо підійти до охоронця, попросити ключ. Є домовленість усна, що вони нам дають доступ.
Тобто ви знайшли спільну мову. А як так трапилося, що саме це приміщення, де знаходяться вузли, скажімо так, обліку, де знаходяться води, стало приватною власністю? От ви ж дослідили це питання, бо ви ж любите досліджувати.
У мене така пачка паперів, що, як і куди. Ми дослідили повністю, з БТІ брали витяги по кожному приміщенню, самі поробили за свої кошти технічні паспорти на кожне приміщення. І спілкуючись з власником, він сам сказав, що Чайка сказав: врятуйте наші будинки, купіть підвали хоч би по одній гривні. Ну, це якби, можливо, байка.
Ну, можливо, тоді така й була ситуація.
Ну, ми ж не просили їх купувати по одній гривні.
Ну, так.
Якщо там було, наприклад, цільове призначення, котельня колись було, то вони не мали права приватизовувати. Але ще тоді не було рішення Конституційного суду, що зараз, наприклад, є воно, і ми знаємо чітко, що якщо це допоміжне приміщення, воно має належати мешканцям.
То дивіться, ви це просто отак чули про те, що Чайка сказав, зробіть там порядок і купуйте за 1 гривню. Чи це є якісь докази паперові?
Ні, є чітко папери сказано, за які суми, за смішні кошти вони куплені.
То вони, можливо, повинні ремонтувати там усе на підставі цього інформації.
Вони кажуть, якщо ми кажемо, слухайте, друзі, у нас там тепловий пункт, утепліть ці труби, не споживайте наше тепло. Заберіть свій тепловий пункт, заберіть свої труби, вони нам не потрібні. Але будинок побудований і сконструйований так, ну для чого створений підвал? Для обслуговування самого будинку. Підвал не створений для того, щоб там сидів кальян-бар, аптека, книгарня чи фотографи. Воно створено перш за все для обслуговування мешканців, потреб мешканців будинку.
Ми зняли сюжет про цей будинок, давайте його переглянемо.
Андрій Співак, голова ОСББ по вулиці Соборна, 15, керує 4 роки. За період управління ЖКП жодних ремонтних робіт не проводили, тож проблем є чимало. Одна з них, яку не можуть вирішити вже кілька років, підвал, у якому оселились фотографи, що ніколи не сплачували внески. Натомість жителі будинку ділили квартплату на усіх.
Будинок за мене набагато старший, він з 56-го року, архітектор Андрій його побудував. Ну, практично він є нашою візитівкою нашого міста. Ми, якщо глянути, ось арка є гарна у нас, архітектурний все-таки об'єкт. Ось, а це безпосередньо ось цей підвал, за який ми судимося. Якщо побачите, тут ями, де мали бути вікна з сміттям. Оці двері, що ми поставили, за які, в принципі, фотографи нам казали, навіщо нам перекрили вхід, це другі двері для того, щоб, наприклад, тепло не виходило.
Доступ до підвального приміщення у другому під'їзді, де раніше функціонувала фотогалерея, члени ОСББ не мають. Там знаходяться всі комунікації, водовідведення і теплопостачання. Тож у разі аварійної ситуації швидко вирішити проблему не вийде.
Коли ми були останній раз в цьому приміщенні, ми взагалі в нього доступу не маємо. Ми по факту побачили, що там знаходиться, ось як був представник міської ради. В принципі, якщо буде Надзвичайний стан.
Це демонтовані броньодвері, які мають стояти на місці.
Тобто це приміщення під свій клас, воно вже не підходить, як протирадіаційне укриття. Ну, тобто ось таке. Я не думаю, що ви захочете там знаходитися. Ось.
Голова ОСББ розповідає, спільними зусиллями із мешканцями будинку провели найнеобхідніші ремонтні роботи. На заміну покрівлі вдалося зібрати 300 тисяч.
Обгородили повністю територію двору, так як в центрі міста всі знають, що це також було відхоже місце. Ми зробили поточний ремонт покрівлі. Ось зараз хлопці завершують роботу, звичайно, зима, але завершують роботи. Повністю утеплили всі труби, провели тепломодернізацію, запірну арматуру поставили нову.
Ігор мешкає у будинку з 2017 року. Каже, зміни у кращий бік відбуваються, хоч і не так швидко, як хотілося б, адже кошти, які потрібні на ремонт, нелегко зібрати. А розташування будинку у центрі має чимало недоліків.
Відновлений паркан, який був спочатку металевим, зробили більш його, скажімо так, людонепроникним, в зв'язку з тим, що кафе, які знаходяться біля ЦУМу, там вони не обладнані вбиральнями. От, відповідно, всі, скажімо так, споживачі їхніх послуг приходили в наш двір і справляли свої фізичні потреби.
Великі надії жителі покладають на допомогу міста, адже такі будинки із старовинним оздобленням потрібно реконструювати. Особиста гордість мешканців – арка на вході до внутрішнього дворику будинку.
Будемо пробувати в цьому році подавати на програму, скажімо так, нам так проконсультували, що, можливо, допоможе місто в плані цього утеплення будинку, але в частині того, що фасад, який є, скажімо так, історичним, він не буде утеплюватися, не буде псуватися цим пінопластом жахливим, от, а з того боку буде просто відновлене.
Ну, у вас цікава ситуація виникла з нежитловим приміщенням, яке орендували міської влади, в комунальної власності міста, вірніше, художники. Розкажіть, що там за історія і чим воно закінчилося, чи в процесі закінчення?
Якщо вертатися до теми опалення, ми взагалі їх не трогали, можна так сказати. Ми їм сказали: друзі, ми створили ОСББ, будь ласка, 2,14 внески, розмір внесків, платіть, будь ласка. Вони нас ігнорували, ігнорували. Це було, звісно, тягарем, ми не знали. Ми хотіли піти в муніципальну програму, як створили ОСББ. Знаєте, ще перші такі от
Пориви.
порив, так, все, створили ОСББ, йдемо на муніципальну програму. Зробили кошторис попередній, ідемо
А що ви хотіли робити саме перше?
ремонт даху, так як він просто дали нам, можна так сказати, міська рада забрала підвали, а вам тримайте дирявий дах, робіть з ним, що хочете. Ми пішли до пані Поліщук, у голови управління комунальної власності. Вона нам сказала, що місто за свій підвал нічого платити не буде.
Що муніципальну програму вони свою частку платити не будуть, так як це місто участвує, робіть, що хочете. Звісно, це викликало дуже великий негатив. І коли ми зробили ревізію, коли ми викликали теплову інспекцію Рівнетеплоенерго, ми заходимо, фотографів батареї стоять отакі здорові, і у них не заключений договір на постачання теплової енергії. Це дало нам поштовх все-таки розбиратись, що з цими підвалами робити. Я пішов до адвоката, взяв витяги всі, він каже, а чому ви в цьому підвалі не сидите? Тобто це абсолютно ваша власність. Міська рада зареєструвала право власності? Ні, бо вони й не мають права на реєстрацію права власності, так як ось є виписка, де кажеться, що ось підвал, підвал, коридор, кладова. Сказано, що дійсно це є допоміжні приміщення. І ми сказали фотографам, друзі, заключайте з нами договір. А вони кажуть, ну, у нас договір заключений з УКВ, ви з ними говоріть, а нас не трогайте, до побачення. Нас так відфутболили, з нами на контакт не йшли. І...
А договір дійсно був з управлінням комунальної власності.
Так, але він заключений був, вони мали заключати договір з власниками, а не з уявними власниками. Управління, ми робили запити в управління комунальної власності, вони посилаються, що нібито десь був поділ, як Радянський Союз розвалювався, все, власність поділилася на державну і комунальну, от і підвали наші. А підстави для набуття права власності, вони відсутні. Тому ми подали в суд на усунення перешкод користування майном, так як фотографи були там безпідставно, і вони не хотіли з нами йти на контакт. Під час вже суд був в першій інстанції, і Борисова, голова, я не пам'ятаю, як ось воно називається, правового регулювання міської ради, просто приносить витяг, що вони зареєстрували право власності. Поки ми в суді сиділи і Борисова ходила з нами на суд, вони взяли, просто зареєстрували право власності у ЦНАПі Рівненської міської ради на користь Рівненської міської ради, самі собі приватизували, от ми собі переписали ваш підвал. А ви далі собі судіться з художниками, а підвал уже...
Тобто у вас вже було створено ОСББ, у вас були співвласники і допоміжні приміщення і підвали, які належать співвласникам на підставі спільної сумісної власності.
Так? Так, і ми не могли реєструвати право власності.
Управління комунальної власності, ну, виходить, що забрало, чи вкрало, чи переоформило частину вашої, в тому числі, власності.
Це називається рейдерство, такий вислів такий.
Я зрозуміла. І як далі розвивається хід подій?
Ми, звісно, подали ще додатковий позов, мусили подати на скасування реєстрації права власності, так як набуття права власності не було. А запис у реєстрі – це лише має бути тільки підтвердження цього права власності, це не підстава набуття. Тобто реєстрація права власності не є факт, ну, це тільки підтвердження набуття.
Ну і ми, звісно, дійшли до Верховного суду, але так як ми знаємо, що все-таки міська влада також має свої рычаги і має свій вплив. Тому,
Тобто ви думаєте, що все-таки приміщення заберуть у співвласників управління комунальною власністю?
ну, якщо вони так його хочуть, я не розумію, для чого воно їм, я розумію, для чого воно мешканцям. Я розумію, що мешканці, все-таки це є сховище, статус має приміщення сховища, і раптом щось ми переживаємо. Якщо буде військовий стан, де ми будемо ховатися? Там просто воно в ганебному стані, ніхто за ним не дивиться. І ми за це могли б взяти на себе відповідальність, а міська рада, забравши, вона не може на себе взяти цю відповідальність і відповідно його утримувати.
А чому? Їм потрібен спеціалісти?
Ось я не знаю, от дивіться, от є квитанція, так, ми надсилаємо квитанції. Так, на сьогоднішній день міська рада внески винна 25 тисяч 287 гривень, а за ремонт даху винна 18 тисяч 809 гривень. Тобто міський голова може побачити і оплатити спокійно. Ми ще поштою наш
А ви надсилали рекомендованим листом?
з описом гарно. Нам, як завжди кажуть, ви там з нашими орендарями займаєтесь, але ми знаємо, що відповідальність несе власник. І сплачувати має власник.
Власник. Андрію, ще таке мене цікавить питання. От ви кажете, не було в них договору з Рівнетеплоенерго, заключили. Тепер, що стосується електропостачання в ці приміщення, де художники
Я вас переб'ю. За тепло тільки з листопада цього місяця, ця епопея була більше 2 років, тільки на сьогоднішній день Рівнетеплоенерго примусово нараховує вже їм тепло з листопада місяця. Тобто, якщо мешканці будуть платити 2 тисячі за місяць, то за 217 квадратів вони будуть платити 8 тисяч у місяць за цей підвал.
по комерційній ціні. А що стосується електропостачання, світло ж у них було, апаратурою вони якоюсь користувалися, є в них там лічильник комерційного обліку, де вони брали освітлення своїх приміщень.
Я не знаю, де вони брали освітлення, але я бачив, де була врізка. Можливо, у них є там, я не знаю, лічильник. Я не бігав за ними, я не дивився.
Але вони не крали, ну я таким словом скажу, бо були подібні ситуації.
Я не бачив, чесно вам кажу, я не бачив.
До вас відношення не мають і ви не платите за них.
Так як немає ще будинкового лічильника комерційного обліку, на сьогоднішній день вони, якщо і крали, то вони крали в міста, в обленерго, крали в нас, можливо, так.
Дуже цікава в нас вийшла передача. Андрій, ще трішечки на завершення передачі розкажіть про своє ОСББ, які у вас плани.
Ну, на сьогоднішній день ми відремонтували, зробили поточний ремонт покрівлі за 300 тисяч без муніципальних програм ми самі змогли зробити.
У вас там шатрова покрівля, а як там вам вдалося?
Так.
Ви брали теплі кредити чи просто збиралися мешканці?
Самі збирали кошти, самі наймали організацію, без І тому вийшла без посередників, тому сума вийшла невелика.
І не треба було за проект платити 40 тисяч, не треба було за технагляд, за авторський нагляд. Якби економія 60 чи 70 тисяч відбулася.
Так, це поточний ремонт. Ну і при тому, що ми платили напряму, без посередників, а ми знаємо, що посередники можуть брати немалі відсотки за це.
І ще що вдалося зробити, які плани?
Ми повністю утеплили, хочу сказати, що повністю всі труби у нас, наприклад, на сьогоднішній день всі утеплені труби.
А вони цілі вас, ви теж їх відремонтували чи були цілі, запірна арматура?
Запірна арматура, бо дуже десь біля 80 вентилів ми поміняли, ось, тому що систему не можна було ні відрегулювати, ні повітря спустити. Так як проблема найперша була це центральне опалення, ми на сьогоднішній день її практично вирішили. З листопада місяця всім співвласникам нараховується і за транзит, і фотохудожникам нараховується по повному тарифу. Ось це, я рахую, дуже великий здобуток, дякуючи і теплоінспекції Рівне теплоенерго.
От ми побачили, що в сюжеті, що закритий підвал, там, де сидять художники. А якщо раптом щось трапилось, взагалі ви бачили, що там твориться? Ви були там в тому приміщенні?
Був і не раз, і я, не дай Бог, якщо станеться, чи буде війна, я особисто там, я знаю, що там ви більше доби не висидите.
Там просто воно настільки вже занедбане. З нами був голова правління ОСББ «Соборна 15» Андрій Співак. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей.